У Кременчуці завершується відновлення гімназії номер вісім, яка зазнала пошкоджень унаслідок ракетно-дронової атаки по місту дев'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Вибуховою хвилею у закладі було зруйновано та пошкоджено вікна та двері.
Було дуже багато вікон, близько ста вікон, е, які зазнали повного руйнування і частково, які зазнали лише е, побито було скло.
В день обстрілу до ліквідації наслідків долучилась гуманітарна місія «Проліска».
Було надано матеріали для екстреного ремонту житла, брезенти для забиття вікон, плівки прозорі.
Середину осені монтаж нових вікон у гімназії ремонтні роботи розпочала благодійна організація «Джем».
На початку листопада вже були завезені повністю вікна. На сьогодні на дев'яносто дев'ять відсотків поставлені вікна. один процент залишаємо, тому що ми ще десь щось до, до, дорівнюємо, доставляємо, дороблюємо.
Завершити оздоблювальні роботи у закладі планують протягом кількох тижнів.
Подальші плани, звичайно, доведення до того, щоб були відкоси стояли, підвіконня. Ну і е, ви ж бачите, що процес е, освітній триває, і діти є можливість ходити на навчання саме в заклад офлайн.
Михайло Годим, Суспільне новини, Полтава.